Російська армія вже понад 1000 днів не лише руйнує українські міста, але й безжально забирає життя дітей України. Невинні душі страждають від війни, стаючи жертвами жорстокості та підступності.
Хай кожна втрата, кожна закатована і зникла дитина знайде відгук у серцях людей усього світу. Скільки ще смертей потрібно, аби зрозуміти весь жах війни? Ми закликаємо вас діяти. Поверніть наших дітей додому, дайте їм шанс на життя, наповнене радістю та надією.
Діти повинні чути спів птахів, а не вибухи снарядів. Вони мають будувати пісочні замки, а не ховатися у підвалах від обстрілів. Діти заслуговують на любов і турботу, а не на страх і біль.
Ми віримо, що добро сильніше за зло, що справедливість переможе. Нехай голос українських дітей пролунає на весь світ. Ми просимо підтримки, захисту, миру.
Дитинство — це час мрій і сподівань, а не час сліз і посмішок. Світ, не залишай нас наодинці з війною. Заради посмішок, заради майбутнього, зробіть усе можливе, щоб скінчити це жахіття.
Ми майбутнє, ми хочемо жити у світі, де панує мир, а не ненависть. Дайте нам шанс побачити весну, зустріти світанок і відчути тепло людяності.